У цьому відео ви дізнаєтесь основні види натуральної шкіри за способом дублення, обробки, фарбування і використання. Ця інформація допоможе вам правильно вибрати матеріал для ваших виробів та не робити в майбутньому помилки. Я дуже багато підготував інформації, але у відео поговоримо про основні типи. Детальніше зможеш ознайомитися у нашій спільноті. У нас є своя спільнота майстрів Telegram. Ти можеш приєднатися за посиланням в описі. На тебе чекає безкоштовні шаблони, база гравіювань та круті акції та пропозиції на матеріали та фурнітуру. Що таке взагалі дублення? Навіщо воно потрібно? Я надію, що мої глядачі розуміють, що натуральна шкіра на сумках чи на інших виробах колись бігала та жувала травичку. До чого я веду? Необроблена шкіра тварини починає з часом розкладатися, і щоб запобігти цьому процесу, шкіру піддають дубленню. Як каже Google, дублення – це процес обробки сирої шкіри для надання їй міцності, гнучкості та довговічності. Рослинне дублення – це екологічний метод на основі рослинних екстрактів. Шкіра має жорстку структуру, добре тиснеться, підходить для карвінгу та набуває благородної патини з часом. Хромове дублення використовують солі хрому, що дає м'якості, еластичності та водостійкості. Найпоширеніший метод широко застосовується у виготовленні одягу, взуття та аксесуарів. Має рівномірне забарвлення, але гірше піддається ручному тисненню. Комбіноване дублення поєднує переваги хромового та рослинного дублення. Такі шкіри мають гарний баланс між м'якістю та міцністю, що робить їх універсальними. Види шкіри за способом обробки. Після дублення шкіра проходить додаткову обробку для отримання певних характеристик. Повнозерниста обробка – це найякісніший вид з натуральною поверхнею без шліфування. Володіє високою міцністю та гарною зносостійкістю, але може містити природні ефекти. Верхньозерниста обробка. Злегка шліфується шкіра для усунення дефектів. Має більш рівномірну структуру, часто покривається захисним шаром. І коригована обробка – це коли шкіра проходить інтенсивне шліфування для усунення недоліків, після чого наноситься штучний тиснений візерунок. Основні типи фарбування. Анілінове – це глибоке фарбування без захисного покриття, що зберігає природну текстуру шкіри, елегантне, але вразливе до подряпин та вологи. Напіванілінове Має легке захисне покриття, що робить шкіру більш стійкою до зовнішніх факторів, зберігаючи її природній вигляд. Пігментоване фарбування. Повністю покривається шаром фарби та захисного лаку, що робить її довговічною, але менш натуральною на дотик. Ну, з типами шкіри за використанням тут все більш-менш зрозуміло. Єдине, що може у вас викликати якісь питання, це технічна шкіра. Вона використовується в промисловості для створення міцних елементів. Це ремені, ущільнення, футляри. Вона відрізняється високою жорсткістю та витривалістю. Став вподобайку, підпишись на канал та приєднуйся до спільноти в Telegram, адже там на тебе чекає огляд різних типів шкіри з конкретними прикладами.